Промайнув уже рік, дні не просто пройшли, пролетіли, і назад не вернуть ні одну нами прожиту мить. Пам'ятаємо ми, що сказали і де ми згрішили. Пам'ятаємо ми, де потрібно було нам простить. Рік уже промайнув, дні не просто прийшли, пролетіли. В когось в серці залишились шрами, хтось утрату поніс, хтось лишився практично всього, хтось лишився в цей рік без коханої доброї мами, хтось лишився без друга, а може і батька свого. А для когось цей рік приніс щастя і радість велику. В когось мрія збулась, хтось батьками, подружжям хтось став, когось Бог у цей рік від спасіння до смерті покликав, хтось у році минулім Господню любов пізнавав. Ще багато чого, що було б у цім році, не знаєм. Десь Господь нас беріг від аварій, каліцтва і зла. І по милості Божій із ліжка завжди піднімались, бо Господня рука цілу ніч від біди берегла. Ми не бачили тих, хто за нас беззупинно молився, хто стояв на колінах, благаючи Бога за нас. Ми не бачили тих, хто за нас перед Богом вступився. Ми не бачили тих, хто підтримкою був у злий час. Кожен з нас щось хотів в цьому році здобути, змінити. Кожен з нас щось хотів досягнути, хотів щось знайти, але рік вже пройшов, і не повернеш назад ти ті миті. Коли міг щось зробити, та все ж ти цього не зробив. Все уже відійшло, нам залишилась тільки лиш пам'ять, залишивши сліди і приємні, і дуже гіркі. Відійшли в небуття наші задуми, мрії та плани. Не повернеш назад, як і плин джерела чи ріки. Залишається нам лиш дивитися радо в майбутнє, сподіватись, що Бог і надалі нас благословить, що Його охорона завжди буде з нами присутня, і ми зможемо в житті Божі задуми й волю звершить. Тож давайте разом будемо Господу щиро молитись, у молитвах Йому свої мрії й бажання нести, щоб могли у житті Божі задуми й плани здійснитись, щоб могли ми разом досягнути до цілі й мети. І у році, що буде, будемо лише Богу довіряти, одне одному будемо підтримкою в тяжкий час. І коліна свої, що тремтять, будемо ми укріпляти, підіймать свої руки до світлих і чистих небес. Я бажаю усім щастя, миру і довготерпіння, щоб наступний той рік дуже плідно для Бога прожить. Хай у ваших серцях буде віра у Боже спасіння, хай наш добрий Господь в повній мірі нас благословить. Рік уже проманув, дні не просто прийшли, пролетіли, і назад не вернути ні одну нами прожиту мить. Дай нам, Господи, всім і надії, і віри, і сили, щоб для Тебе життя, яке нам залишилось, прожить. Амінь.